Всім привіт! Ви на каналі «Домашній запас». Нещодавно я розмістив на каналі відео, як готував шашлик у банках на зиму з беконом та в томаті. Посилання розміщу в описі до відео, або воно з'явиться в правому верхньому куті екрану. Шашлик в томаті я дегустував. Вийшло непогано, але я обіцяв, що пізніше продегустую шашлик в банках з беконом. Я дотримуюся обіцянки, тим більше, що в коментарях про це просили. Шашлик у банці виглядає апетитно, видно бекон або те, що від нього залишилося. Відкриваю. Зверху знаходиться жир, але його небагато. Викладу на тарілку, щоб все краще розглянути. Поки викладаю, вже відчуваю, що м'ясо не просте, а з димком. Бекон не видно. Його завдання полягало в тому, щоб ізолювати шматочки м'яса один від одного і щоб вони не розповзлися по банці, як у звичайній тушонці. Видно, що шматочки м'яса цілі, а навколо них тонкий шар жиру, який перед термообробкою був беконом. Бекон зі своїм завданням впорався. Але при цьому жир не проник всередину м'яса і його легко прибрати. Це для тих, хто не любить жирне м'ясо. Однозначно, в розігрітому стані м'ясо буде смачнішим. Присутній м'ясний бульйон, який на холоді перетворюється на желе. Бульйон смачний з присмаком диму. М'ясо ніжне, таке враження, що їси дуже м'який шашлик. З сіллю все відмінно, спеції відчуваються, але не сильно. Якщо порівнювати з шашликом в томаті, який я дегустував в одному з минулих відео, то кожен з них по-своєму смачний і має право на приготування. Залишилася ще одна баночка, відкрию на свята. Якщо дегустація для вас була корисною, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтеся на канал, далі буде ще більше смачних домашніх заготовок. Всім добра і миру!